Мені скоро будуть телефонувати, друзі, але ще одне відео запишу. Воно буде дуже некоректним, тому дівчатам його краще не дивитися. Жінкам теж скажуть, що це я похабний, але я був звичайним хлопцем, і в мене самого від того очі полізли на лоба. Що сказав тренер, да простить, світла йому пам'ять, він попав чи під поїзд, чи під машину і загинув дуже-дуже давно, друзі. Дуже був сильний тренер, дуже був сильний шахіст і, як для мене, цікава людина була Сергій Ковальов. Очі по батькові не знаю і не знав, якось так, ну я на ви, і Сергій до нього звертався, звичайно. Цікаві мені були з ним бесіди, і він багато чого мені розповідав і про Пономарьова, і про Карякіна, і про їх стилі, і про як вони працюють з ними. Тобто, а я ж такий сиджу, хлоп'як, але наматував деякі ідеї собі там запам'ятовував. Але, друзі, зараз скажу некоректну річ, дівчата можуть образитися, але це, знаєте, як з пісні, слів не викинеш. І, ви знаєте, ці слова тренера, ці слова сильного шахіста і сильного тренера, який виховав багато не тільки хлопців, але й дівчат-чемпіонок, вони вірні. Шахи, я вважаю, ну це від себе, а потім скажу його фразу, я не можу себе налаштувати на те, щоб як це пом'якше сказати. Так ось, шахи, вони для дівчат просто як хобі корисні у будь-якому віці. Як хобі, десь зіграти, щоб голова краще працювала. Я дуже полюбляю, наприклад, розумних жінок і дівчат, які до чогось прагнуть, так, а не просто повертіти задом, вибачте, ті, хто спеціалізується саме на цьому. Так ось, але професійні шахи, я вважаю, якщо немає шансів потрапити там до збірної будь-якої країни, якщо ви в Україні і не можете потрапити до збірної України, ну, може, вам потрібно спробувати шанси у Кубі або десь у якійсь ще іншій країні. Але не потрапляючи до збірної, не будучи дуже сильною шахісткою, не будучи гросмейстром, в принципі, гросмейстром сильним, тобто 2500 десь, в принципі, у шахах робити нема чого. І це думка була не тільки Сергія, і інших старших товаришів, що шахістки, які не знайшли себе у шахах, не стали, ну, дуже крутезними, вони перетворюються на... Не всі, звичайно, є виключення. Я ні в якому разі не хочу конкретики нікого образити, але багато випадків, коли вони їздять, знаєте, з турніра на турнір і перетворюються на безкоштовну, ну, скажімо так, допомогу одиноким шахістам. Таких випадків я і особисто знав багато, і зустрічався, і Були випадки, не будемо про це. Так ось він ще тоді каже, а ми ще, я зіграв з кимось партію чи що, і стою, ну вже ж там скільки мені років, 18-19, стою, тож режим не соблюдали, вийшли, тоді можна було на вулиці пити пиво, я п'ю пиво, і він щось там п'є пиво. І він так випиває, каже, ти знаєш, Юрчику, ось я дивлюся на цих дівчат, а там <laughs> його ж учениці грали всі. І різні, там серед них були чемпіонками світу, які в мене працювали у школі. Я не буду називати ніяких прізвищ. Він в цілому сказав, він нікого не мав на увазі, він в цілому. Каже, дивлюся на цих дівчат, гарні такі, симпатичні, талановиті. Сидять, колінки дрожать, тремтять. Навіщо це їм усім? Їм би мужика з ось таким от, <laughs> каже, і справжнього жіночого щастя. Ви знаєте, я тоді просто посміявся, ну як для такі фрази від таких людей, знаєте, ну прості фрази, вони ну, несподівані. Я вже не став повністю, там, я трішки зм'якчив, як міг, довів, так, словами прикрасив трішечки. Тому що мені, <laughs> ну я друзям це розповідав, а так у ефірі незручно це казати, але він правий на 100%. Друзі, ось можна як завгодно ставитися, можна зараз сказати,